Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Почалося! В Україні знов заговорили про те, що потрібно економити електроенергію. Ну, насправді її потрібно економити завжди. Ну, але чому ж заговорили саме зараз і знову? Вся справа в тому, що більшість енергоблоків українських АЕС пішли в планові ремонти. І нам знову не вистачає електроенергії в пікові години навантажень. Ну, а з приходом тепла ми будемо все більше і більше використовувати кондиціонерів, там, холодильників. Це все збільшуватиме навантаження на нашу і так не ахті енергосистему. Урядовці переконані, що їм вдасться пропетляти, не збурюючи українців можливими новими плановими відключеннями. Ну, сподіваються на імпорт електроенергії з-за кордону і на більший виробіток електрики з теплових електростанцій. Так, ми вже не експортуємо, а знову імпортуємо електроенергію. Але комунікація має бути чесною. Чимало енергоблоків ТЕС зараз теж ремонтуються після російських обстрілів критичної інфраструктури. Ну і не потрібно забувати, що попереду зима і потрібно вже зараз готувати запаси палива. Тому нам залишається лише економити і сподіватися, що електроенергії вистачить на всіх. Особливо напередодні її подвійного здорожчання для населення. Скільки коштує отримати права? Економічна правда порахувала, скільки в середньому коштує навчання в автошколі, та інші витрати для того, аби отримати посвідчення водія. Найвища вартість навчання в Миколаєві – це 22 600 гривень. Найнижча в Сумах – 12,5 тисяч. В Луцьку ця вартість коливається близько 18 тисяч гривень. В цю вартість входить як теоретичне, так і практичне навчання в автошколі, складання іспитів в сервісному центрі і безпосередньо оформлення самого посвідчення водія. Колись, щоб отримати посвідчення, треба було здати спочатку теоретичний і практичний іспит в автошколі, а вже потім теоретичний і практичний іспит в самому сервісному центрі. Зараз процедура дещо змінилася. Спочатку потрібно здати теорію в автошколі, після цього здати екзамен з теорії в сервісному центрі, і лише після цього можна приступати до практичних занять в автошколі, а вже потім внутрішній іспит з водіння і як завершення іспит з водіння в сервісному центрі МВС. Ну, особисто я з першого разу не склав теоретичний іспит в сервісному центрі, ну, бо був один з небагатьох, хто вирішив не платити хабаря. Ну, водіння, знову ж, здавав на іншому авто, не на тому, якому вчилося, але, ну, якось здав. А от задайтеся запитанням, а скільки вам коштувало здати свого часу права? Було би цікаво почути вашу думку, тому залишайте коментарі на цю тему. Найбільший зафіксований хабар в історії України. Йдеться про нашумівшу справу голови Верховного суду Всеволода Князєва. Детективи НАБУ задокументували, що голова Верховного суду вимагав 2 мільйона 700 тисяч доларів США хабаря в справі бізнесмена Костянтина Жеваго. Ну, він вже майже 20 років судиться за Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Всеволода Князєва зняли з посади голови Верховного суду, але поки що суддею залишили. Далі на 2 місяці його арештували і сказали, що можна внести 107 мільйонів гривень застави для того, щоб вийти під домашній арешт. Ну, але цікаве інше. Його колегою-хабарником у справі був відомий адвокат. Так ось, як НАБУ взагалі отримало фактаж у цій справі? В адвокатську контору прийшла студентка модельної зовнішності, яка й влаштувалася на роботу. Вона була настільки мила, що чимало чоловіків почало загравати до неї, ну і там понтуватися. Не був виключенням і керуючий партнер цієї адвокатської контори. Ну, як ви вже здогадалися, ця чарівна дівчина і була агенткою НАБУ. Поки мужички пускали слину, вона розвішувала камери і мікрофони, ну, що зрештою пізніше стало доказовою базою. Ну, але якщо повернутися до самого хабаря, то багато хто вже рахував ці кошти там в дронах, в пікапах для нашої армії, в мінометах, в танках. Багато хто справедливо обурювався, що величезна зарплата голови Верховного суду не завадила додатково вимагати хабарі. Ну, все так. Але в цій історії бракує одного елементу – це невідворотності покарання. Саме кейс із головою Верховного суду може стати тією відправною точкою, коли судді, прокурори, ну і інші високопосадовці, які отримують чималеньку зарплату, почнуть розуміти, що це все, на що вони можуть розраховувати. Ну, інакше тюрма.
На Волині збудують житло для переселенців за майже 12 мільйонів євро. Міжнародна фінансова організація «Нефко» виділила майже 12 мільйонів євро на будівництво житла у Ковелі і Нововолинську для вимушено переселених осіб. Отож, на будівництво квартир у Ковелі планують виділити 4,8 мільйона євро, а в Нововолинську трішки більше 7 мільйона євро. Площа багатоквартирних будинків займатиме від 3200 квадратних метрів до 5700 квадратних метрів. Ну, в висоту вони сягатимуть від 3 до 5 поверхів. Приміщення планують здавати в експлуатацію вже вмебльованими. Поки грантову угоду підписали лише з Ковелем, а з містом шахтарів це планують зробити найближчим часом. Після остаточного затвердження документів організація надаватиме містам як адміністративну, так і технічну підтримку. Згодом проведуть необхідні тендери на закупівлю будівельних та інших послуг. Ну і, до слова, всіх претендентів перевірятиме потім ця міжнародна організація «Нефко». А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.